Перше питання: якщо Бог – це любов і любить всі свої створіння, чи любить він сатану?
Любить. Бог все любить, всіх любить. Кожне його творіння створене з любові і для любові. Але я розумію, ця особа, яка задає це питання, трошки має інше уявлення любові Бога. Бог любить однаково сатану, так як падших ангелів, так і як і ті, які не впали ангели. Але сатана не користує, не користується з Божої любові. Тобто, чи любить Бог людей, які є в пеклі? Любить. Але ті люди, які є в пеклі, вони не скористались Божою любов'ю тут, на землі. Тобто це був їхній вибір. І так само по відношенню до сатани, Божа любов не змінилась по відношенню до нього, але вибір сатани був проти, раз і назавжди. Тому вибір його є навічний.